Служба автомобільних доріг в Івано-Франківській області, яка опікується автошляхами державного значення, попереджає, що цієї зими стан покриття буде гірший, ніж у попередні роки.
Насамперед тому, що чому так було раніше, тому що наші основні підприємства підрядні придбали нову техніку і використовували в основному, не в основному, а тільки соляні розчини і сіль. На відміну, як це було 5-10 років тому, коли основним компонентом була піщано-соляна суміш. Останні роки ми від піску фактично відмовились, і це нам дало можливість утримувати дороги в якісному проїзному стані.
Василь Буджак каже, цього року використовувати для посипання доріг виключно сіль і соляну суміш вони не зможуть із кількох причин.
Солі фактично в Україні зараз немає. В основному закуповується імпортозаміщенням, і вона стала в рази дорожчою. А ми повинні також раціонально підійти і до використання державних коштів на утримання наших доріг. Тому будемо також використовувати в цьому році і на головних магістралях у період, коли будуть сильні морози, коли будуть сильні снігопади, доведеться використовувати також і піщано-соляну суміш. А це, відповідно, відобразиться і на якості наших магістралей.
Це означає, що на дорогах буде більше снігу та ожеледиці, а проїзд може бути ускладненим. В свою чергу у державному підприємству «Дороги Прикарпаття» кажуть, нині підрядники вже працюють на своїх ділянках доріг.
В першу чергу це зараз підрядники почали розвозити так звані піщано-соляну суміш на конуса, це підйоми, спуски, повороти, зупинки. І доведено всім, всі мають приблизно десь на 10 діб забезпечені паливом, мастильними матеріалами, і робота ведеться повністю.
Також працівники дорожньої служби області звертаються до водіїв, аби ті ставилися з розумінням до ситуації. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».